Друзі, у цьому відео я покажу вам, скільки реально коштує відпочинок у Болгарії на 4 дні для двох дорослих. Ну і чи взагалі можна відпочити без космічних витрат? Дивіться до кінця, і я порахую всі витрати і скажу вам точну суму. Починаємо з валіз. Ми з собою взяли дві валізи з речами і одну ручну кладь із продуктами. Чому так? Тому що в Болгарії ціни кусаються. От, наприклад, вам кава, якщо розраховуватися карткою по конвертації, вийде десь 180-200 гривень. Ну от і виходить, що краще ми з дому привеземо свої харчі і трішки зекономимо. З собою заздалегідь я наготувала 3 пакунки бутербродів з ковбаскою, домашні огірочки, купила 2 палки сирокопченої ковбаски, сальця, бабусині пиріжечки вона нам напекла, цілу купу шоколадок, цукерок, щоб в автобусі скучно не було. <laughs> Водичка. Ну, в принципі, на цьому все. Речі спакували і погнали. Як я сказала, їхали ми з донькою автобусом через Одесу і Ізмаїл, а далі в Горлівці нас чекала переправа на паромі, як сказав би наш Тарас Григорович Шевченко, через великий і могучий Дунай. Тут вже багато років працює паром. Для місцевих це звичайна щоденна дорога, частина їхнього життя, а от для подорожуючих це справжня пригода. Подивитись, як транспорт заїжджає прямо на платформу, а потім працівник переправи вправно розміщує транспорт куди, кому, як ставати, під яким кутом заїхати, адже від цього залежить, чи влізе на платформу максимальна кількість машин і автобусів. Ну, майже все як в Тетрісі. Потім хвилина тиші і далі величезний Дунай повільно нестиме нас своїми водами на інший берег.
Ну от ми з доцею на паромі, да, доць? Угу. Ззаді нас Дунай. Отак бачиш, річка Дунай. Тонемося. Дунайчик, Дунай. Тут оселедці дунайські плавають.
Вже все.
А оселедці дунайські – це тема. Да, доць?
Від долі не втече.
Наш автобус ззаді.
Так, емоції на паромі ще ті. Хоча я і не вперше переправляюсь паромом, але кожного разу це по-справжньому захоплює. І, до речі, хто не знав, паром тут з'явився ще за радянських часів і відтоді став єдиним зручним способом швидко дістатися на інший берег. А чому ж так і досі? Тому що побудувати міст через Дунай у цьому місті виявилося надзвичайно складно. Річка широка, береги болотисті, ґрунти нестійкі, а витрати на будівництво колосальні.
Автобус мав приїхати в 6 годин на автостанцію в Варні. Приїхав скільки? В 2:30, да, доця? Ну, я так Варну то знаю. Город не сильно такий великий, компактний. Але ж просто що ніч. Я кажу, зараз будемо як бомжі, підемо на пляж і будемо зустрічати сонце. <laughs> Що робити?
Центральний залізничний вокзал Варни, через який ми проходили, у темний час доби особливо красивий. Підсвічену вежу із годинником видно здалеку. Колись тут зупинявся легендарний Східний експрес. І що цікаво, від вокзалу до морського порту буквально кілька хвилин пішки. Наш автобус мав приїхати о 6 ранку, але ми приїхали майже о 2 ночі. Приїхали на автовокзал, і тут наше велике здивування – він зачинений. Чесно кажучи, я таке бачу вперше. У нас в Україні навіть під час війни автовокзали не закриваються. А тут, у Варні, люди приїжджають у будь-який час, і треба мати можливість хоча б чи посидіти, чи дочекатися свого рейсу, а він зачинений, і ти залишаєшся на вулиці серед ночі. Тому ми не мали вибору, як тільки піти кудись далі. Варна для мене місто знайоме, я сюди приїжджаю вже четвертий чи п'ятий раз, тож ми вирішили йти до морського порту. Довкола все світиться, кафе працюють, люди відпочивають і грає музика. Для місцевих жителів це буденність, а нам, чесно кажучи, різало око. Бо за 3,5 роки ми від усього цього відвикли. Те, що колись здавалося нам нормальним і буденним, тепер просто стало незвичним.
Я вертаюся до яхти. Тут теж в одній яхті. Чоловічок спить. Класно йому. Свіже повітря. Яхта качається, легенько погойдується. Не жизнь, а сказка, да? Ось мої чемодани стоять. Там десь Каріна вже спить на лавочці, боже. Де той український бомж? Ще один бомж прийде. <laughs> На сусідню лавочку ляже. Та ж дитина вже спить, все.
Ти вже спиш? Ще не встигла заснути, поки я ходила. В общем, ми трішечки спатоньки. <laughs> Зараз наведемо будильник, коли там встає сонечко. Ой, і будемо зустрічати сонечко.
Коли є можливість побачити, як сходить сонечко, я завжди це роблю, бо у мене вдома, де я проживаю, за будинками такої можливості немає. Але цього ранку було пасмурно. Тож ми просто годували бакланів, тут їх величезна кількість, і насолоджувалися прогулянкою вздовж пляжу. І, до речі, від морського порту до центрального пляжу тут буквально 10 хвилин пішки, але з чемоданами по піску йти було б незручно. Я написала в хостел, і за 10 хвилин приїхав працівник, забрав наші речі.
Клас.
Заселення мало бути після 2-ї години дня, але нам пообіцяли, що повідомлять нас відразу, як тільки звільниться кімната, і власники дотримали своє слово. Тож об 11 годині ранку ми заселилися. І я хочу сказати, що власники хостелу дуже лояльні і небайдужі люди. Зранку вирішили проблему з чемоданами і, дізнавшись, що ми приїхали ще посеред ночі, вже о 10 годині ранку зателефонували нам, щоб ми заселилися і відпочивали.
Отак от з вулиці ми заходимо. Це наш під'їзд. І у них тут по півтора етажа. Не так, як у нас. Ось раз, я в квартирі. У нас етажами, а у них по півтора етажа. У нас на четвертому поверсі. Ось наші двері, наші апартаменти. Ну і, власне, сама квартира. Так, показую квартира, яка у нас. Ну, це у нас, скажімо так, не квартира, а кімната. Двохкомнатна. Ось тут друга комната, а це наша кімната. Ми знімаємо тільки одну кімнату. Ванна з туалетом, отакий тут душ, туалет, ну це в Болгарії так воно у них зазвичай прийнято тут. Це норма, скажімо так. Це наша кімната. Ну, там шкафчик, балкон. Балкон. З якимсь видом на кришу, да, тут? Угу.
Це, кстати, наш security поїхав, який забирав наші чемодани о 6 ранку на березі моря. Привіз їх в номер, поки ми гуляли до 11 години. І ось така загальна, виходить, кухня. Така кухня. Тут стіл, ну, холодильник, стиралка. І отака тут у них, ну, мойка з духовкою. Так цікаво якось, ну, ми трішечки не привикли до таких планіровок, планувань. Тобто це такий хостел. Ну, ця комната інша зайнята людьми. Іншими людьми. Тобто у нас ключі від під'їзду входної двері, від цієї двері і від кімнати. Три ключа.
Гуляючи вуличками Старої Варни, ми натрапили на цю цікаву річ. Тут стоять ось такі крани із водою, і ми запитали у місцевих жителів, чи можна пити цю воду. Вони відповіли, що так. Але коли я відкрила кран, там текла настільки гаряча вода, ну майже кипяток, тому пити ми її якось не ризикнули. Але справжнє диво – це варнівські басейни просто неба. Навіть поруч із морем будують басейни під відкритим небом, великі та глибокі, де плавають дорослі. Тут поруч є ще один басейн із високою вишкою для стрибків у воду із висоти, який я, на жаль, просто забула зняти, щоб показати. А що ще найцікавіше, ці басейни діють і восени, і взимку. І я думаю, що вода в басейнах підігрівається, щоб людям було комфортно займатися улюбленим видом спорту цілий рік. Ще одна цікавинка Варни – доріжки для велосипедистів. І це не просто лінії на асфальті, як у багатьох українських містах. У Варні велодоріжки чітко відокремлені бетонними стовпчиками. Окремий простір, так сказати, для велосипедистів, безпечний і розумний. У Варні відчувається якийсь свій неповторний вайб. От у Софії, коли я приїжджала, такого не бачила. Там більше метушні, більше темпу. А тут усе спокійно і затишно. А ще, до речі, тут багато пивних, і що цікаво, там часто сидять жінки цілими компаніями, особливо жінки пенсійного віку. У нас вдома жінки-пенсіонери рідко вибираються з дому, а тим більше в пивну, ну, це взагалі вважається чимось неприйнятним або майже непристойним. А тут це абсолютно нормально. Жінки і чоловіки збираються компаніями, беруть собі келих пива і просто культурно сидять, розмовляють, проводять час. І виглядає це настільки природно, що навіть додає місту якогось особливого колориту.
Тож, прогулюючись цими вулицями, ніби потрапляєш у простір, де час уповільнюється. Тут хочеться зупинитися, сісти за столик у кав'ярні, ресторані чи пивній і просто дивитися на життя міста. Не могла не звернути увагу на одну цікаву архітектурну особливість. Тут нові будівлі зводяться впритул до старих. Сучасні фасади прилягають до стін старих споруд, утворюючи суцільний ряд. І таких прикладів тут просто безліч. Для нас, українців, це виглядає доволі незвично. Ми звикли бачити між старими і новими забудовами відстань у кілька метрів, особливо якщо йдеться про історичні будівлі. А тут усе інакше. Старе і нове ніби переплітається, і здається, що місто живе водночас у двох вимірах – у минулому і сучасному. І ще один цікавий факт про Болгарію – це парковки під будинками. Ми проходили повз і побачили, що в'їзд у паркінг був не зовсім зачинений, тож ми трішки підглянули всередину. І, чесно кажучи, нічого особливого. Виглядає майже так само, як і в нас під деякими будинками. Але фішка в тому, що тут такі паркінги є під кожним будинком. Бо у дворах чи просто на вулиці, як у нас, машини люди не залишають. А ось на вулицях ситуація зовсім інша. Вони вузькі, тому там усі парковки платні. І це не просто зупинився і залишив машину. Є чітко позначені місця, де дозволено ставити авто. І за це треба обов'язково заплатити. Працює спеціальна служба, яка контролює оплату. Якщо машина стоїть на правильному місці, але без оплати, на колесо ставлять металевий блок, так званий стоплер. А якщо авто залишити там, де взагалі не передбачено парковку, його одразу забирає евакуатор на штрафмайданчик. У місті скрізь є знаки попередження, тому важливо бути уважним, де можна зупинятися, а де ні. Якщо плануєте їхати в Болгарію на власному авто, враховуйте це і завжди перевіряйте, щоб паркування було сплачене. Переді мною величезний собор Успенія Пресвятої Богородиці. І це не просто найбільший храм Варни, а один із найбільших у всій Болгарії. Його збудували наприкінці 19 століття після звільнення країни від османів. Собор став справжнім символом міста. І ось вона, родзинка площі, співаючий фонтан. І його потужний струмінь підіймається аж на 41 метр. І він є найвищим фонтаном у Болгарії. А поруч із фонтаном стоїть величезний драматичний театр. Він знаходиться у самому центрі площі міста. Серце, так сказати, культурного життя Варни.
Ми дуже довго з Каріною придивлялися, це жива людина, чи це якийсь пам'ятник, чи це постамент. Виявляється, що це Жива людина. Боже, який у нього труд. На сонці, бідненький. Лице намазане, все.
А тепер давайте трішки по болгарських цінах. Для розуміння розраховувалися ми, звісно, в левах, але я буду говорити вже в гривнях, скільки нам обходилося те чи інше задоволення. До прикладу, посмакувати по дві кульки морозива і взяти склянку сорбету нам обійшлося в 550 гривень. Ось такий невеличкий шматочок піци 180 гривень. А ще я ну дуже полюбляю солоденьке, без нього ну прям ніяк. Тож, якщо теж захочете з'їсти щось смачненьке, будьте готові, що дві піроженки тут потягнуть на 360 гривень. Ну як же прийти до моря і не посидіти з кавою на березі? Це було наше маленьке щоденне задоволення, майже ритуал. І навіть високі ціни нас не зупиняли. Донька брала свою улюблену каву оранж, це еспресо з апельсиновим соком, а я полюбляю безкофеїновий лате. Разом обходилось нам таке задоволення в 340 гривень. Ось такі болгарські ціни, ніби й дрібниці, а в результаті набирається непогана сума. Тому й ми прихопили із собою трохи продуктів з України, щоб, так сказати, полегшити наш бюджет і зменшити витрати. Прогулюючись набережною Варни, місцями мене не покидало відчуття, що я в Одесі. Тут усе дуже схоже – сходинки, архітектура, вузькі вулички, побудовані так само, як в Аркадії. Іноді мені здавалося, що я йду саме там. Але ця схожість триває лише до того моменту, поки не потрапляєш на пляж. Вхід сюди абсолютно через любий заклад, безкоштовний, і пройти можна через будь-яку кав'ярню просто до моря. І тут одразу видно різницю. В Україні кав'ярні та ресторани часто займають шматки узбережжя і немов врізаються через пляж в море, відділяючи його на частини. А в Болгарії все інакше. Пляж широкий, піщаний і просторий. Він не належить жодному закладу. Пляж спільний для всіх, немає розділених зон. І це дуже відрізняє його від Одеської Аркадії. Ще мене здивувало, що тут дозволено приносити із собою їжу. Люди спокійно беруть продукти із дому, і ніхто нікому не робить зауважень. Ми теж принесли свої смаколики, і це було абсолютно нормально. В Україні такого собі не уявиш, бо у заклади для відпочинку зі своїми продуктами заходити не можна. Тож болгарський пляж дарує відчуття свободи. Широкий простір, море, світанки в улюбленій кав'ярні і повний релакс.
У Варні є археологічний музей, відомий на весь світ. Саме тут зберігається найстаріше золото планети. Йому понад 6 тисяч років, і усі ці прикраси і ритуальні речі із Варненського некрополя. Ви тільки уявіть, ще до єгипетських пірамід люди вже вміли працювати із золотом і створювати справжні шедеври. Цей музей – справжня подорож у глибину тисячоліть. Загалом за 4 дні відпочинку в самому розпалі курортного сезону в серпні місяці, коли ціни на житло і у кафе традиційно найвищі, вся подорож для нас двох обійшлася у 17,5 тисяч гривень. І це разом із дорогою, з проживанням та харчуванням. Для порівняння, якби ми поїхали в Одесу, то я думаю, що дешевше б точно не вийшло би, а можливо навіть і дорожче. Тому варто пам'ятати, що відпочинок біля моря можна знаходити не лише в Україні, а інколи приємніше і вигідніше провести кілька днів в іншій країні, не витрачаючи на це захмарні суми. Варна відкривається не лише як курортне місто з морем і пляжами, а як місце, де поруч живе історія і сучасність. Тут відчувається пульс міста у старовинних фасадах, у дзюрчанні фонтанчиків, у світлій енергії людей, які нікуди не поспішають і просто насолоджуються життям. Варна залишає по собі особливе враження. Це не просто ще одне місто, це простір, де легко відчувати гармонію, де море зустрічає місто, а старе й нове переплітається у щоденному житті. І саме за це я полюбила Варну. За її душу, за її теплоту і за те, що сюди хочеться повернутися знову.